Відомо, чому Трубін замість Інтера в Бенфіці. Дурнюща тренерська відставка в АПЛ за кілька днів до старту сезону. Жахлива травма дорогого новачка Челсі. Конкурент Мудрика вилетів аж на 4 місяці, а ПСЖ придбав одного з найкращих форвардів сучасності. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ІБЕНІНГ. І ми сьогодні говоримо традиційно та звично про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі за останні дні. Перед стартом, звісно, не забудьте поставити лайк цьому відео, а також дивитись його до самого кінця. Кожна тема скрупульозно підібрана та підготовлена мною. Майте на увазі. Починаємо з найсвіжішого. Іспанський тренер Хулен Лопетегі та Вулверхемптон офіційно розійшлися. Дію угоди, звісно ж, припинено за згодою обох сторін, при тому, що Лопетегі очолив Вовків не так давно, а в листопаді 22-го року, врятувавши команду від виліту. The Athletic приводить одразу кілька причин того, чому так трапилося, тому що перший тур АПЛ вже в найближчі вихідні. Рідко коли зустрінеш отаку відставку. Люди звільняються будь-коли, але точно не за кілька днів до старту сезону. Отже, причина перша та найголовніша – це розбіжності Лопетегі та клубу щодо трансферного бюджету. Іспанець хотів одразу 4 нових гравців: центрального захисника, лівого захисника, центрального півзахисника, а також форварда. Нікого з цих гравців йому не купили. В чому ж причина? Та в тому, що Вулверхемптона серйозні проблеми з фінансовим фейрплей. В попередньому сезоні вони витратили 175 мільйонів фунтів, і зараз їм потрібно не лише просто економити, а й витрачати. Саме тому команду покинули в ряд гравців. Наприклад, Рубен Невеш, котрий за солідну суму відправився в Саудівську Аравію, або Конор Коуді, котрий поїхав до Лестера, або продаж Рауля Хіменеса Фулем. Але варто найбільшу увагу, напевно, звернути на Найтана Колінза, котрий за більше ніж 20 лямів відправився до Брентфорда. Я вже не говорю про таких ветеранів, як Моутіньо та Траоре, без котрих, в принципі, можна було б вовкам обійтися. Але найважливіше, що вони мали величеньку зарплату, що також тиснуло на бюджет Вулверхемптона. Друга причина цього звільнення – це інтерв'ю Лопетегі, котре він дав іспанському журналісту Балаге, при тому, що це інтерв'ю не було узгоджене самим клубом. В цьому інтерв'ю Лопетегі заявив про те, що трансферний план А провалився, але план Б навіть не почався. Також він сказав про те, що Рауля Хіменеса Фулем було продано без його відома. Ось це все в підсумку і призвело до того, що Лопетегі вирішив йти і заявив про це керівництву клубу наприкінці липня. При тому дав добро на те, щоб підготувати команду до наступного тренера. Він не готовий був йти зразу, готовий був дочекатися певних домовленостей Вулверхемптона з іншим коучем. Отже, хто такий новий коуч Вулверхемптона? Це, увага, Гері О'Ніл. Гері О'Ніл – це той чувак, котрий врятував просто такий бездонний, абсолютно ніякий Борнмут від виліту з АПЛ. Після його приходу Борнмут ожив, Борнмут заграв в атаці і знову ж врятувався від виліту у Чемпіоншип. Влітку Борнмут прибрав О'Ніла, запросив Андоні Іраолу, але, як бачимо, О'Ніл без роботи довго не залишився. І тепер йому доведеться плюс-мінус трохи схожі ситуації рятувати від виліту вже Вулверхемптон. Тому що вовки, зважаючи на свій кадровий потенціал, фінансові проблеми та провал на трансферному ринку, реально один з найбільших кандидатів на пониження у класі. У товариському матчі з дортмундською Борусі травмувався новачок Челсі Крістофер Нкунку. 25-річний француз отримав травму коліна. І як вже тепер повідомляє клуб, футболіст вже переніс операцію і тепер розпочне реабілітаційну програму з медичним відділом Челсі. Попередньо відомо, що Нкунку пропустить, увага, аж 4 місяці. Ось що про це пише у своєму телеграм-каналі, котрий буде в описі до цього відео, спортивний лікар Дмитро Бабелюк. У Нкунку розрив меніска. Прогноз щодо повернення в 4 місяці свідчить про те, що меніск зшивали, але не видаляли його частину. У Європі пріоритетом є здоров'я гравця і довготермінові наслідки лікування, а не якнайшвидше повернення. Тому хірурги намагаються завжди зшити меніск та залишити його в коліні, якщо це можливо. Лікарям респект за намагання продовжити кар'єру та життя гравця, але самому футболісту доведеться здорово попотіти, щоб повернути коліну природню стабільність та підготувати м'язи та зв'язки до повернення на поле. Швидше за все, ми побачимо Нкунку вже взимку. І це катастрофічна насправді історія для Челсі, враховуючи те, яка роль була заготовлена для Нкунку у цьому сезоні, враховуючи суму за нього заплачену і враховуючи його форму влітку. Він реально мав стати одним з найкращих гравців англійської прем'єр-ліги. Можливо також сказати про те, що Нкунку є прямим конкурентом для Михайла Мудрика, і українець, котрий влітку взяв собі 10-й номер в Челсі, матиме, напевно, більше шансів на ігровий час. Два підписання у Тоттенхема. Перше – це центральний захисник Вольфсбурга Мікі Ван де Вен. Контракт до 29-го року, а сума трансферу 40 мільйонів євро плюс бонуси. Що ж треба знати про цього футболіста, окрім того, що він максимально схожий на українського скелетоніста Михайла Гераскевича? Порівняйте, будь ласка, і напишіть, чи реально вони рідні брати. Отож, Мікі 22, і 2 роки тому він перебрався в Бундеслігу до Вольфсбурга з нідерландського Волендама за 3,5 мільйони євро. Перший сезон у Вольфсбурзі у Мікі не вдався, він був глухо запасним гравцем. Але в минулому сезоні він вийшов на передні ролі і грав прям таки в основі Вольфсбурга. Яка його рідна позиція? Він лівоногий центральний захисник, тобто лівий центральний захисник, а інколи при потребі може зіграти і зліва у захисті. Що робить його реально крутим лівим центральним захисником? Що робить його тим футболістом, котрим цікавилися справжні топи? То я тут, до речі, не про Тоттенхем говорю. Ситуація перша – це його швидкість. Вбийте, будь ласка, в Ютубі Коли подивитесь це відео, Мікі Ван де Вен проти Уніона. Там просто неймовірний спурт нідерландця з чужої половини поля на свою і просто таке феєричне спасіння власних воріт. Зважаючи на габарити нідерландця, у нього 1,91 м, він вважається одним з найшвидших центральних захисників планети. Бундесліга, наприклад, визнавала його взагалі найшвидшим захисником німецького чемпіонату. Друге – це абсолютний спокій Мікі в роботі з м'ячем. Звісно, в нього немає якоїсь радіоуправляємої передачі, як у найкращі часи Дмитра Чигринського, але він все одно спокійний під тиском, спокійний під пресингом, і такі гравці потрібні для білдапу, котрий будує в Тоттенхемі Енджі Постекоглу. Третє, що важливо розуміти, це спокій Ван де Вена. Він не той, хто різко буде викидуватися за опонентом, не той, хто буде ризикувати, не той, хто буде лізти в якісь дуже авантюрні перехоплення. Він спокій та скала. Якщо його порівнювати з Йошко Гвардіолом, також лівоногим центральним захисником, то тут є свої плюси і мінуси. Мікі Ван де Вен прямо зараз виглядає набагато спокійнішим гравцем. Зрозуміло просто, що перспектива та потенціал Гвардіола куди більше. З мінусів Ван де Вена треба відзначити найперше його спокій. Він має і плюси, і мінуси цей спокій. Тому що дуже часто він не викидується різко та плотно на свого опонента, даючи йому простір між собою та ним є оцей метр, грубо кажучи, що дає можливість для форварда отримати невеличку кількість часу, пробити обвідним ударом і так далі. Грубо кажучи, своє позиціонування в грі 1 на 1 нідерландцю треба підтягнути. Але це точно робитимуть в шпорах, він точно їде як основний гравець, тому що на літніх зборах поряд з Ромеро в центрі захисту Тоттенхема діяв лівоногий валієць Бен Девіс, котрий далеко не має такого арсеналу дій, як у Ван де Вена. Тому це трансфер прям супер-супер круто. Ну а другий перехід – це форвард Росаріо Сентраля Алехо Веліс. Контракт до 29-го року, за даними Фабріціо Романо, сума трансферу 15 мільйонів євро плюс бонуси. На рахунку 19-річного форварда 11 голів та одна передача у 22 матчах чемпіонату Аргентини. Важливо розуміти, що Веліс – це форвард збірної Аргентини молодіжний, був на чемпіонаті світу Ю-20. На цьому турнірі він забив навіть 3 голи. Чому його беруть? Та тому що цілком імовірно Кейн покине Тоттенхем. Баварія дає 115 мільйонів і навряд чи хтось колись дасть за нього більше. Тому треба це робити вже і зараз, якщо мова про продаж йтиме. Відповідно, шпорам потрібен ще один форвард, враховуючи те, що Рішарлісон забив за весь попередній сезон 0 голів, хтось такий був потрібен. Тому за досить адекватну, підйомну суму взяли одного з найбільших талантів збірної Аргентини, одного з найбільших талантів Аргентини в плані атаки. Чим Веліс взагалі вирізняється поміж іншими? Це максимально агресивний Заряджений на останній дотик форвард, котрий відмінно грає на другому поверсі, котрий забиває м'ячі головою з таких позицій, з котрих важко собі уявити, щоб забивали навіть Лука Тоні чи Ян Коллер. В нього немає якоїсь унікальної здатності опускатися в лінію півзахисту для обіграшу, відтягувати захисників, там обігруватись з партнерами, продумувати якісь хитромудрі історії зміною позицій. Це типовий, типовий форвард, один з тих, котрі, грубо кажучи, відмирають в сучасному футболі. Чи гратиме він в Тоттенхемі, чи точно він потрібен цьому клубу, покаже лише відхід Кейна. А навіть у перспективі найближчих кількох років мені аргентинець подобається набагато більше, ніж Рішарлісон, при всій повазі до його бісіклети на чемпіонаті світу. А зараз невеличке оголошення про нашого партнера, компанію Favbet. У них хороші коефіцієнти на будь-які спортивні події. Я зверну увагу на матч кваліфікації Ліги конференцій між Арісом та київським «Динамо». Я вважаю, що «Динамо» в цьому поєдинку переможе, і коефіцієнт на це від Фавбета 2,17. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там ви зможете забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. Тепер повертаємося знову до трансферів англійської прем'єр-ліги. Ньюкасл придбав правого захисника Саутгемптона Валентино Лівраменто за 30 мільйонів фунтів. Контракт з молодіжним гравцем збірної Англії підписано до літа 28-го року. Для чого Ньюкаслу загалом гравець за таку суму на позицію, де грає Кіран Тріп'є, один з найкращих футболістів англійської прем'єр-ліги? При тому, що Лівраменто попередній сезон фактично пропустив, він зіграв всього 2 матчі. Причина у тому, що захисник порвав хрести і відновлювався фактично рік. Нюанс у тому, що Лівраменто та Тріп'є кардинально різні гравці станом на зараз. Якщо Тріп'є – це гравець, котрий любить комбінувати в фінальній третині, піднімається високо при володінні, то Лівраменто – це гравець box-to-box на позиції правого захисника. Він бігає від і до, є одним з найкращих у англійській прем'єр-лізі, коли він там грав, а не був травмований, з точки зору ривкової роботи, вривання у чужий штрафний майданчик, у небезпечні зони, з точки зору його кросів та прострілів. Ось, будь ласка, дивіться на цю графіку The Athletic, і там все максимально очевидно. Грубо кажучи, Ньюкасл бере футболіста на позицію правого захисника для того, щоб Зробити свій склад більш варіативним. Якщо команда володіє м'ячем, грає Тріп'є, якщо потрібні контри, якщо потрібна швидкість, на поле виходить Лівраменто. Зрозуміло, що така сума за футболіста з клубу, котрий вилетів, така сума за футболіста, котрий пропустив попередній сезон через травму і загалом не має величезного досвіду, це швидше аванс. І 30 мільйонів за варіативність – це дорого, але давайте звикати, давайте вже звикнемо <laughs> остаточно і цілком і повністю до цін, котрі є у міжнародному футболі. Якщо ти клуб англійської прем'єр-ліги, то ціна на вхід в цей клуб одразу стає вищою. Це автоматично, тому що всі розуміють, що в АПЛ гроші є, і клуби там багаті. І, відповідно, ціна одразу зростає. Ще один трансфер, про котрий треба говорити, це перехід форварда Бенфіки та збірної Португалії Гонсалу Рамоша до Парі Сен-Жермен. Він перейшов в оренду з правом викупу за 80 мільйонів євро, адже парижанам потрібно вписатися у таку штуку, як фінансовий фейрплей. Париж нікого не підписував в останній місяць, грубо кажучи. Після оцих підписань Асенсіо та компанії все затихло і була лише мова про Мбаппе. Поки Мбаппе нікуди не пішов, Париж нарешті згадав, що потрібно займатися ще чимось, крім того, щоби щось вирішувати з Мбаппе чи здирати його банери з Парк де Пренс. Рамош – це той форвард, котрий витіснив з основи Бенфіки Романа Яремчука. Так, там був Дарвін Нуньєс, котрий Ліверпуль, Рамош, котрий тепер в ПСЖ, і Роман Яремчук. Виявляється, не так то й просто в підсумку було виграти цю конкуренцію українців. Рамош – це форвард-хижак, форвард, котрий багато забиває. В попередньому сезоні він забив більше 20. При тому він маестро фінальної третини поля, обіграші з партнерами, короткі передачі, стіночки, відкривання. Він дуже тонко та добре та ефективно читає гру там, де найбільше цього потрібно від форварда. Крім того, Рамош вже фактично заявив про себе і на рівні збірних. Пам'ятаєте чемпіонат світу, коли він витіснив з основи самого Кріштіану Роналду і пофеєрив в матчі проти Швейцарії. Словом, Париж бере одного з найкращих форвардів сучасності прямо зараз. І потенційно це дуже і дуже вдала угода. Але насправді скільки таких потенційно вдалих угод було в Парижі? Незліченна кількість. 39-річний Андрес Іньєста перейшов в команду з Об'єднаних Арабських Еміратів Емірейтс. Я не збираюся <laughs> аналізувати цей трансфер, я не знаю, хто грає в цій команді, що чекати від цього всього зі сторони, що Іньєсти, що власне клубу, але факт залишається фактом. Найважливіше, що треба розуміти, Іньєста досі грає у футбол. Він тривалий період часу грав в Японії за Вісел Кобе, зараз грає в Еміратах. Ще раз, легенда досі грає. Ми досі діти. Лаціо підписав вінгера Мітюланда Густава Ісаксена. Чому цей трансфер важливий? Тому що Лаціо – це учасник Ліги Чемпіонів, а за гравця заплачено 17 мільйонів євро. Важливо розуміти, що Ісаксон – це той гравець, котрий за Мітюланд забивав Лаціо в рамках Ліги Європи. Він Гравець правого краю, правий півзахисник чи то правий вінгер, лівоногий, але при тому чудово грає правою ногою. В матчі проти Лаціо на стадіо Олімпіку Ісаксон якраз забив з правої ноги. І це максимальний ефект неочікуваності. Ти очікуєш зміщення в центр, удару з лівої, а він пропонує ширший, значно більший арсенал дій. Окрім його ігрових якостей, слід відзначити презентацію. Вона була однією з наймиліших взагалі презентацій, котрі я загалом бачив. На ній Ісаксон фотографувався разом зі своєю дівчиною, також футболісткою Олівією Хольт. Вона виступає за шведський Русенгорд із Мальме та збірну Данії. Гляньте, будь ласка, на ці світлини і не забудьте поставити лайк. Ну справді це мило, як би ви це не заперечували, можливо. Аталанта продовжує своє підсилення. Вони купили форварда збірної Італії та Вестхема Джанлуку Скамаку. За попередніми даними, сума трансферу склала 25 мільйонів євро плюс бонуси. Контракт до 28-го року. І це прям ого, які трансфери для Аталанти. Перед тим вони взяли Туре майже за 30 лямів, тепер взяли Скамаку, дуже близькі до підписання Де Кетелера з Мілана. І загалом сума їхніх цих всіх видатків може в підсумку скласти аж 90 мільйонів євро, що шалена сума для Аталанти, якою б не була перебудова в цьому клубі, але цей клуб все одно настільки багато ніколи не витрачав. Скамака – це форвард, котрий повністю провалився Вестхем в попередньому сезоні. За нього було заплачено 36 мільйонів євро, і цей перехід був гучним з точки зору того, що сам Скамака не хотів їхати з Італії, він хотів продовжувати виступати в Серії А, де до цього грав за Сассуоло. Але агенти вмовили, суму було велику заплачено, але був абсолютний провал. Він зіграв за лондонців 28 матчів у всіх турнірах, де забив всього-навсього 9 голів. Тому повернення в Італію – це логічно. Ще один трансфер Серії А – це перехід нарешті офіційний Яна Зомера з Баварії до Інтера. Сума трансферу 6 мільйонів євро. Було зрозуміло, що Інтер так чи інакше, незалежно від того, що буде з Трубіним, візьме Зомера, і це офіційно таки трапилось. Зомеру 34, він буде першим номером Інтера у наступному сезоні. Важливо, що Зомер хоч і не є феєрично крутим в грі ногами, як Онана чи Нойер, але загалом це стабільна опція у цьому плані. Плюс Інтер чекає ще на іншого воротара Аудера з Сампдорії і таким чином закриє воротарське питання на найближчий сезон. Інша ситуація у Баварії. У Баварії, котра пороздавала воротарів. Нюбель поїхав в оренду у Штутгарт, Зомера продали в Інтер, а Нойер, за інформацією Більд, цілком ймовірно не зіграє у 23-му році. Він пережив операцію, пережив реабілітацію, але все одно відчуває дискомфорт та біль. Тому Баварія знову виходить на трансферний ринок і хоче воротаря Аякса Херонімо Рульї. І це парадоксальна історія, маючи в своєму складі Двох хороших кіперів, це я про Нюбеля та Зомера, вони в підсумку все одно йдуть на ринок і знову потенційно будуть переплачувати. Я не думаю, що Аякс за Рульї захоче менше, ніж ті 6 мільйонів, котрі заплатив Інтер за Зомера. Ну і тепер про Анатолія Трубіна, котрий ще в понеділок прибув до Лісабону і анонсували, що його офіційно підпишуть та презентують у вівторок, 8 серпня. Поки що цього не трапилось, можливо, коли ви дивитесь це відео, ви вже бачите Трубіна у футболці Бенфіки, але загалом всі вже розуміють, що він там гратиме. За інформацією Фабріціо Романо, сума трансферу 10 мільйонів, 1 мільйон бонусами і 40% від перепродажу. В попередньому випуску я активно говорив про те, що, блін, якщо Інтер не готовий був заплатити за Трубіна 10 мільйонів, то, значить, він його не так сильно хотів. І я робив акцент саме на сумі трансферу. Але найважливішим у структурі цієї угоди був відсоток з перепродажу. А це 40%. Це реально солідна та нетипова сума. За інформацією італійського інсайдера Ніколо Скіри, Інтер давав 10% з майбутнього перепродажу Трубіна, що суттєво відрізняється. І саме розбіжності у структурі угоди та відсотках з перепродажу Анатолія стали вирішальним фактором у тому, що Шахтар вирішив продати воротаря до Бенфіки. Це знову і ще раз підтверджує, що Шахтар хоч і проїбався, не підписавши попередньо довгий контракт з Трубіном, щоб його за якісь більші гроші продати, але все одно з тої ситуації, котра склалася, витиснув з неї максимум. З чим я донецький клуб і вітаю. Це, знову ж таки, не неймовірний успіх, тому що 10 мільйонів за воротаря такого потенціалу – це ніщо. Але з того, що було, вони змогли ще раз вижати всі соки. Але щодо того, що робитиме Трубін Бенфіці, далі продовжує залишатися питання. Я знову пошерстив португальські медіа і далі немає жодної інформації про потенційний перехід кудись Одіссеаса Влаходімоса, основного грецького воротаря Бенфіки. Ось колишній воротар Бенфіки, котрий грав за цю команду ще кілька років тому, Елтон Лейте. Що ж він говорить про Трубіна та Влаходімоса Бенфіці? Я не знаю, як довго гратиме Влаходімос за Бенфіку. Чи буде він там рік, два чи п'ять, але в нього ж новий контракт підписаний. Я ніколи не говорив з Одіссеасом про це, але Бенфіка може бути впевнена. Я бачив новини, я вважаю, що це нормально для клубу хотіти, щоб інший воротар приніс більше досвіду та більше варіантів. Але я не сумніваюсь в тому, що Бенфіка знає, вони дуже спокійні з Одіссеасом, і він буде абсолютним номером один. Це отакий от кусок негативу, це підписання Бенфіки від мене і від Лейти. Можете опонувати нам у коментарях. Також пропоную дивитися мої інші відео тут та отут. Подякую вам за увагу, подякую, що були зі мною до самого кінця. Це беззаперечно дуже важливо. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!